Підтримуємо Збройні Сили України з самого початку війни, навіть коли у мене двічі пограбували Херсон, автівка була розстріляна. В один момент це все поховано. Наші підприємці не мають виїжджати з країни. Важлива задача кожного підприємця – показувати користь для держави. І, звичайно ж, пришвидшити день нашої перемоги. За рік війни ми отримали рекорд України за найбільшу кількість подарованої зброї. З війною ми маємо навчитися тримати зброю в руках, не боятися її.
Угу.
Культура про зброю має викладатися в школі. Ми не маємо на якусь слабкість часу. Хто, як не ми.
Всім привіт! Ви на каналі For HR і це рубрика «Бізнес під час війни». Її захоплення з раннього дитинства переросло у великий бізнес. З 2001 року Тетяна Яшкіна займається магазинами зброї для самооборони та полювання. Її місія – поширювати правильну культуру поводження зі зброєю. Тетяна Яшкіна – головна зброярка нашої країни на каналі For HR.
Пау! Больше експресії. Ха-ха!
Давай еще.
Привіт, хлопці, я Тетяна, ЗСУ Хаб. Клас!
Сегодня планы очень хорошие.
А ну, поїхали, давай.
Таню, привіт!
Привіт.
Нарешті ми побачилися, тому що ти як неуловимый мститель. <laughs>
<laughs> Є таке, да, постійно потрібно рухатися, і мені здається, час війни – це саме той період, коли ми не маємо права на вихідні, не маємо права на відпочинок. Ми маємо бути максимально зібраними. Тому мені приємно, що ми зустрілися, щоб поговорити про бізнес і поговорити про те, що наші підприємці не мають виїжджати з країни, а мають відновлювати саме зараз в тих умовах, які у нас є, і при цьому робити максимально все від себе залежне, тому що ніде не буде найкращих умов, ніж на своїй землі. І ніде тобі не підуть так назустріч, і як ти будеш домовлятися тут під час війни, саме в цих умовах, саме з тим, що є у нас у кожного.
Просто тут виникає дуже таке цікаве питання. Я знаю просто деякі IT-бізнеси, вони говорять, що під час війни ми взагалі не проводимо тімбілдинги, нічого не організовуємо, ми всі гроші, які в нас виділені, да, бізнесу на ці всі процеси, ми відправляємо для Збройних сил України і так далі. HR з цим не погоджуються, так? Ну, як ти вважаєш взагалі, чи доцільно зараз святкувати, робити тімбілдинги і, да, з командою працювати, чи все ж таки краще віддати там на війну?
Ми підтримуємо Збройні Сили України з самого початку війни, навіть коли у мене двічі пограбували Херсон, навіть коли Миколаївський магазин, один із магазинів було там частково пошкоджено також обстрілами, автівка була розстріляна. Незважаючи на це все, я не розуміючи навіть, як я відновлю свій бізнес, я допомагала, коли до мене звертались. Потім я зрозуміла, що потрібно завдяки своїй мережі створити щось таке маленьке, щось таке класне, що люди будуть розуміти, що воно додається до великої допомоги, і цю велику допомогу ми відвозимо хлопцям. І ми почали робити такі системні поїздки на підтримку наших хлопців.
Угу.
Я піклуюсь трьома загінами. Це Херсонський напрямок, Донецький напрямок і це напрямок Харківський. Ми постійно завантажуємо відео про звітність допомоги, і до моєї допомоги ще приєднуються дуже мої класні друзі і люди, яких я узнала під час війни. Вони робили це не системно, потім вони відправляли кошти і великі кошти, але вони зрозуміли, що потрібно ось так от брати людину, садити її напроти себе, питати, що йому потрібно, і це буде саме так працювати. Було 3 поїздки на Херсон, ми відвезли 54 гідрокостюми, повністю нове все взуття на весь підрозділ, якісне іспанське, лодку з мотором, тепловізори і багато ще їжі різної. Але от військові, вони як діти, вони радіють самим, самим простим речам. Вони можуть вже не радіти там якимось закруткам, м'ясу і такому всьому, але вони радіють елементарному батончику,
Кіндеру. <laughs> Я про це знаю.
цигаркам, якихось таких речей, які думають, що не потрібно, або він може піти типу в ларьок через дорогу, а в нього немає цього ларька через дорогу, і він не візьме цього.
Угу. Купити.
Тому чи доцільно зараз щось святкувати? Я думаю, так, життя продовжується, воно триває, і ми не знаємо, в який момент це все може зупинитися. Для мене, власне, особисто, чи для моєї команди. Я роблю все для того, щоб для команди створити найкращі умови. Я роблю так в бізнесі зараз роботу, щоб ми постійно мали змогу підтримувати хлопців. Казати про якісь святкування, напевне, ні. Це все має бути якось стримано, якось дуже акуратно для того, щоб розуміти, що так, ми команда, ми працюємо, ми один одного підтримуємо, але краще після перемоги щось робити грандіозне, а та можливість, яка є, щоб вона працювала з армією пліч-опліч. І дуже круто, що сьогодні ми навчилися, завдячуючи технологіям, рятувати життя нашим хлопцям і не підставляти їх, як це було на початку війни, коли ми не мали такого розуміння, що це війна технологій, а не війна ресурсу людей. І буде дуже круто, коли ми в нашу країну залучимо як умога більше технічних людей, які мають досвід в інженерії, досвід в IT, які почнуть робити наші дрони, наші БПЛА, і такі люди вже є сьогодні.
Да.
За цим стоїть набагато менша вартість, за цим стоїть набагато більше вже можливість передати це для хлопців на Збройні Сили України і, звичайно ж, набагато більше можливості покрити і пришвидшити день нашої перемоги.
Ну, ми про це ще поговоримо.
Так. <laughs>
<laughs> Не забігаємо наперед. Я би хотіла поговорити все ж таки коли почалася війна, твій бізнес зазнав дуже таких великих трансформацій. Розкажи трошки про це, як взагалі ти приймала оці швидкі рішення, що треба там змінити концепт, змінити назву. Поділись своєю історією.
А це просто йшло, воно йшло водночас. Майже 70% команди розбіглося. Хоча все життя я займаюся зброєю вже 23 роки, і здається, це так просто думати, що в тебе команда – це переважно чоловіки, які контактують зі зброєю, які розказують, як захистити тебе.
Угу.
Але наскільки вплинув фактор того, що в мене зосереджений центральний офіс був Миколаїв і Херсон, і офісна частина – це переважно жінки, вони не витримали, вони всі збігли. Херсон, не потрібно пояснювати, місто відразу ж попало в окупацію. І місто Миколаїв, воно війшло в топ-3 обстрілів областей, які обстрілювались, ви це знаєте.
Да. Угу.
І дуже складно було зберегти команду. Для когось потрібен був час, і він відразу ж повернувся, коли він там поборов свої психологічні стреси. А хтось так і досі не повернувся, і потрібно було відразу ж пришвидшувати, шукати людей, з Херсона людей рятувати, відкривати департамент у Івано-Франківську. Ти знаєш, час настільки швидко летить, що ти навіть не можеш думати, що щось ти робиш невірно. Ти робиш те, що в тебе є, з тими людьми, які в тебе є сьогодні. І коли я зрозуміла, що моя назва мережі, яка була російськомовною, я до війни вела свій YouTube канал і всі свої соцмережі тільки на російській мові, я зрозуміла, що в один момент це все поховано.
Так.
Воно не має ніякого майбутнього. Ми маємо відразу зрозуміти, що наша мережа має пройти велику трансформацію безповоротню, і я прийняла рішення назвати мережу своїм прізвищем. За рік війни ми отримали рекорд України. Нас зареєстрували в книгі рекордів України за найбільшу кількість подарованої зброї і Збройним силам України, і просто рандомно цивільним.
Круто. Угу.
Ми започаткували таку гру. Гру чому кажу? Тому що люди настільки вже втомилися від оцих поштовхів донать, відправ туди, відправ сюди, воно психологічно давить. Я створила маленький військовий шеврон, тому що військові дуже люблять шеврончики, свого супергероя. Це дівчинка, яка надвитривала, яка нічого не боїться, яка пройшла через великі випробування, через місто, яке обстрілювали більше ніж 8 місяців. І Херсон, який ми повернули, який був дуже довго в окупації. І цей шеврончик, він живе на плитоносках у військових. Завдячуючи йому, ми зібрали більше ніж 11 мільйонів, і це регулярна допомога для хлопців. А для тих, хто приймає участь, вірить в нашу мережу, підтримує наших хлопців, ми раз на 2 тижні даруємо зброю.
Угу.
Рандомно витягуємо купончик, знімаємо прямий ефір. І люди від цього не стомлюються, тому що вони розуміють, що якщо ти не виграв, то ти врятував, ти комусь долучив кошти до турнікета або на закупівлю систем шприців, або тощо, взуття.
Так. Я хотіла в тебе запитати, рішення в бізнесі ти приймаєш сама, ти з кимось радишся, як це відбувається? Тому що бізнес міняється на очах, він масштабується, розширюється.
Я як засновник і як власник одна в компанії, тому мені не потрібно витрачати на це додатковий час і щось комусь пояснювати.
Угу.
Так як команда розуміє, що ті рішення швидкі, які ми приймали під час початку війни і до сьогодні, ну, вони впевнені в мені на 100% в моїй витривалості, а від них, ну, вони також і роботі віддаються на 100%, тому що розуміють, що ми не маємо на якусь слабкість часу.
Я думаю, ти як такий надихаючий персонаж, да, для своєї команди, тому що так як ти працюєш, підприємцю, мені здається, треба показувати, як ти працюєш, і тоді люди будуть теж твої, будуть стрімитися.
Так.
Не так, що ти взагалі не зав'язаний на процесах, ти там десь світишся, чимось іншим займаєшся, а ви працюєте. Тобто ти фактично в операційці.
Реально я не вірю в те, що в Україні під час війни можна вийти з операційки і в тебе буде все успішно працювати. Тому що будь-яка людина, яка просто отримує кошти за той чи інший процес в бізнесі, вона ніколи не буде думати так, як засновник, так, як власник.
Угу.
І зараз війна, своїм прикладом хочу сказати просто підприємцям, я не виїжджала з території України жодного дня з приводу відпочити чи побути десь там, а потім зрозуміти, чи хочу я повертатися.
Угу.
Такої думки в мене не було взагалі. Були військові виставки Стамбул, Абу-Дабі, Нюрнберг, які я відвідувала з ціллю конкретною для того, щоб нашим хлопцям надати найкраще спорядження. І поверталася відразу. Тобто я навіть не робила 1-2 дня собі відпочинку. Що можу сказати за підприємців, яких я знаю, які виїхали? Я не маю права їх засуджувати, але я знаю, що їм буде важко і набагато складніше, ніж нам зараз, тому що ми вже до цього всього адаптувалися. А дивитися в телеграм-канали Київ, обстріли, ППО спрацювала, повітряна тривога, вони ще в більшому стресі, ніж ми, тому що вони сприймають інформацію тільки з поля
Угу. Звичайно. Ми вже адаптувалися.
інформаційними. А ми в цих умовах живемо. Моя порада підприємцям, які Якщо коротко, які поїхали, це повертатися, повертатися, поки вони не втратили взагалі контроль над бізнесом, над бажанням повернутися, над тим, що вони захотять тут відновлюватися.
Зв'язок.
Буде три категорії людей. Де ти був, чому ти виїхав, кому донатив, за що донатив і взагалі чому ти не пішов воювати. І все. А війна, вона торкнеться кожного чоловіка. Якщо він не допомагає Збройним силам України і він діючий бізнесмен, то якщо взагалі від нього немає допомоги, то він має йти на війну. Він має щось бути дотичним, фізично допомагати і бути причетним до нашої перемоги.
Так.
Тому що це наш обов'язок. Хто, як не ми?
Війна, повиїжджали купа людей, кадровий голод, з яким стикнувся бізнес. Ми вже мільйон інтерв'ю провели, і всі бізнеси мені говорять одне. Найбільша проблема, коли я ставлю це питання, найбільша проблема – це кадри, кадри, де їх брати, нема професійних.
Де шукати людей?
Є або джуни, ну, які взагалі там, да, їх треба навчати, а в нас часу немає. А якщо говорити за вищий там топ-менеджмент, його немає. І це прям...
Або він дуже дорогий.
Або він дуже дорогий. Як ти вирішуєш цю проблему, якщо вона є?
Сьогодні свою людину знайти – це велике досягнення. До війни знайти своїх було важко, а зараз тим паче. Але мені здається, з війною все стало набагато простіше. Люди...
Ти сама проводиш співбесіди от на якісь топ-позиції?
Так.
Чи в тебе є HR, який це робить, рекрутер, там,
Проводжу. Ну, є первинна там, якби, да, відбір первинний є, але мені здається, на топові посади потрібно відчувати, чи взагалі людина буде з тобою відгукуватися, яка в неї місія, яка в неї філософія, як тобі з нею.
відбір?
Бувають дуже класні спеціалісти приходять, але ти розумієш, що ось не йде з ним.
Софти. Ти по софтам чи по хардам определяєш? Тому що, наприклад, от IT-компанії, я там дуже багато спілкувалася, і вони в своїх інтерв'ю розказують, що для нас головне софти, да? Харди, от півроку людина підтягнулася і взагалі навчити легко. А якщо по цінностям, по життєвим поглядам людина тобі не підходить, тут ніяк ти її не зміжеш і під себе не зробиш.
Так.
Тобто ти от на що ти звертаєш увагу, наприклад?
От життєві принципи, місія, цінності людини. Не обов'язково, щоб він там біжав і біжав швидше мене. Він може бути навіть спокійним, десь здаватися, що він пригальмовує, але він має бути професіонал. Не завжди темперамент людини покаже про те, на що вона здатна.
Я з тобою згодна. Як ти думаєш, твоя блогерська діяльність допомагає бізнесу? Тобто підприємцям важливо вкладати в персональний бренд, в особистий бренд? Тобі це допомагає чи заважає?
Я це роблю дуже багато років, стільки, скільки я займаюся зброєю, стільки я років знаходжусь на рекламних постах, в журналах, на білбордах.
Вже з часом, вже років 15 в Фейсбуці, років з 10 в Інстаграмі. Але мені здається, це вже сьогодні, це вже прям, ну, потрібно будь-якому бізнесмену, щоб розуміти, хто власник цього бізнесу, а що це за людина.
Угу. Бізнес з обличчям.
Да, ти заходиш на сторінку, ти дивишся, о, яке гарне плаття. А хто власниця чи власник цього бренду?
Його, так.
А ти бачиш, там нічого не зазначено. А коли ти заходиш до людини, як до власника, і бачиш, що вона українка, що вона допомагає армії, що вона причетна і здійснює зі свого боку те, що наближає нас до перемоги, то тобі стає тепліше. Це як така нібито тепла ванна, і ти розумієш, що кльово, я підтримую те, що підтримує наших хлопців.
Так. А як ти ставишся до тих бізнесів? Я просто, ну, можу зараз розказати кейс. Наприклад, відомий бренд, який говорить ну, про війну, там, так, але от в них був такий зашквар нещодавно, що вони там щось дуже мало допомагають, але про це дуже піарять і розказують. А є такі бізнеси, які тихенько допомагають, але нічого не говорять. Да? Як ти ставишся до тих людей, які, наприклад, оцю благодійність спекулюють на ній, навіть бізнеси спекулюють? Як оцю грань не перейти? До тебе прилітало, можливо, щось негативне з цього приводу?
Та я не звертаю уваги на якісь негативні коментарі, тому що завжди негатив пишуть люди з якихось фейкових сторінок або якісь там на аватарі котики.
Угу. Без фотографій.
І я розумію, що це працюють дуже якісно боти. А це можуть бути конкуренти, це можуть бути просто люди, які тобі заздрять. Я взагалі на це не зважаю, і я прошу навіть мою команду, щоб вони просто не витрачали час і навіть не блокували цих людей. Хай вони собі, це як бактерії. В організмі, щоб ти не померла, мають бути шкідливі бактерії. Так що всі хейтери, ви мої бактерії. Я вас дуже люблю і цілую всіх, кожного обіймаю, всім вам сердечко. Для того, щоб я розуміла, як я рухаюсь, з якою швидкістю, ось вони, мабуть, і потрібні.
І якщо ти успішна, то у тебе є хейтери.
Так, неможливо, щоб людина, яка досягає великих результатів, щоб не казали в спину їй, але ж знову ж таки в спину.
Це так.
І сьогодні, як на цьому не спекулювати, ну ось, наприклад, ми про кожну свою допомогу викладаємо на своєму YouTube-каналі. Я знаю, що ті, хто за мною слідкують, ті, хто дивляться наш канал, вони звіт побачать для того, щоб розуміти, а куди пішли.
Ні, звіти – це номер один.
Да, це звітність, так? Але коли я дивлюся на компанію, яка мільярдна, і яка пише, ми там на Херсон відвезли один човен, ну реально, мені смішно, тому що я розумію, які статки стоять за цією компанією.
Відправили. Це вся історія якраз про...
Або коли люди приїжджають і там з 3 блоками Кока-Коли фотографуються і 3 повербанками, це дійсно смішно. І це не студенти, де для нього це останні кошти, це люди, які мають можливість нормально вкластися або створити якісь умови, щоб забезпечувати тих чи інших хлопців.
Угу.
Коли просто фотографуються на стелах, але при цьому не зрозуміло, а чого ти туди їздив? Просто сфотографуватися, чи ти там напишеш під цим постом конкретно, що ти зробив?
А який, от якщо говорити про саме твій бізнес, які зараз товари в топі? От його, та скажімо так, не вистачає або найбільше хочуть споживачі купувати?
Ну, уявіть собі, хлопці працюють, в них немає всього того, до чого ми звикли. Нормального постійного світла, гарячої холодної води.
Угу.
Вона є зараз літо, слава Богу, що є ці системи, можна підв'язати до дерева, створити такі там штучні собі душі, прийняти, помитися, є разові різні такі засоби захисту, да, засоби індивідуального гігієни, але це все ж не те, як ми звикли жити багато років.
Угу.
І ось немає можливості там прати речі, займатися шкарпетками, і це все розходники.
Так.
Тому футболка, шкарпетки, взуття, труси, я вибачаюся, але це факт. Це все те, що, да, товар, на це не звертають уваги, везуть їм там куртки, куртки чи брюки, але в нього навіть білизни достатньої кількості немає.
Це топ-товар.
Тому ми маємо розуміти, що уявити в полі, чи ти там на нулі, і вони бувають, заходять і знаходяться там більш ніж по неділю, 2 неділі, і в них це все це розходник.
Угу.
Вони втрачають ремні, часто сумки, карабіни, і в нього все, що на ньому, все, що він навішує на себе і з цим іде працювати, він може дуже багато губити, аптечки. І потрібно це обновлювати. Або коли працює обстріли, він що буде перше рятувати? Що найдорожче? Це його гвинтівка, це тепловізор, а те, що вже якісь там кружка, термос, якась сумка для їжі, чи спальник, чи мішок, чи якась куртка, це все навіть не розшукується.
Таке, ніхто.
Так.
Так. А якщо порівнювати з довоєнним періодом, цивільні зараз більше цікавляться зброєю, купують зброю, тому що, ну, ми живемо так і от.
Звичайно, з війною ми маємо навчитися тримати зброю в руках, ми маємо не боятися її.
Угу.
І я думаю, що в найближчому майбутнім зброя має викладатися, і культура про зброю має викладатися в школі. Сусід від нас нікуди не дінеться, і ми маємо, як дівчата, так і хлопці, навчитися елементарному самозахисту, безпеці і вміння користуватися зброєю. 23 червня в закон вступив єдиний реєстр зброї.
Так, хотіла про це запитати.
Так, це значить, що тепер магазини де люди приходять до нас фізично, мають змогу отримувати перші дані для того, щоб сказати тобі, ти можеш отримати дозвіл, чи ти його не можеш отримати. Господарчі об'єкти діяльності, яка пов'язана зі зброєю, долучають до того, щоб наводити порядок в країні, до того, щоб контролювати обіг і для того, щоб цей обіг вносити, як я тобі назву такий простий приклад, як раніше були державні нотаріуси, а потім стали приватні.
Угу. Так.
І це так само з нами відбулося. Ми взаємодіяли з дозвільною системою, а тепер ми стали робити частково операції дозвільної системи для того, щоб створити людині можливості якнайшвидше отримати дозвіл. Генеруватися буде QR-код в Дії, і по додатку ти зможеш показати, і не потрібно, я її забула, чи я не знаю, де вона.
Угу. Клас.
Тобто все буде дуже системно.
Інноваційно, можна сказати.
Так як в Штатах, коли ми дивилися, як в них людина може прийти і купити зброю, там щось почекати, і зареєстрували на її ID-карту. Так вже можна сказати, що це початок нової цифровізації і обліку зброї.
Зброї.
Так.
Якими ти лайфхаками поділишся із підприємцями? Можливо, розкажеш якісь кейси, що як треба зараз бізнес розвивати? Можливо, ти якісь напрямки для себе відкрила, щоб масштабуватися, розвиватися і заробляти кошти, тому що бізнес для цього, скажімо так, <laughs> і створений.
Це головне питання для маленьких підприємців, тому що вони завжди багато сил витрачають, хочуть все контролювати, немає можливості окремо фінансувати HR, окремо фінансувати фінансового директора і багато-багато позицій, які є в великих корпораціях.
Угу. Так.
Тому великі корпорації стають ще більшими, а маленькі або вмирають, або дуже складно виживати. Що можна зробити? Ну, мені здається, найкраще оптимізувати процеси. Це тобто вчитися поступово. Якщо ти збільшиш структурну ногу, то в тебе збільшиться і фінансова нога. Якщо ти вже в тебе є там не один бутік, а, скажімо так, три або в трьох різних містах, то ти вже можеш говорити про те, що тобі потрібен окремий фахівець, який буде шукати якісних кадрів в твою команду. І таким чином нарощувати ці потужності. Якщо ти знаходишся в одному орендованому магазині, в одному місці, і не можеш з цього вийти, то це тільки бажання людини. Іти в ризик. Вона приймає відповідальність за свої вчинки, да, за свої рішення. Тому ти можеш піти в ризик. Так, це, ну, ризик – це ризик. Ти або все втратиш, але ти будеш розвиватися.
Але так.
Я завжди по життю обираю ризик. Тому створюйте нові штуки, створюйте якісь нові акції, створюйте те, що буде показувати, що навіть там через донат, який є вашою продукцією, ви долучаєте підтримку до наших хлопців. І тоді стане цікавіше вашому покупцеві. Мені здається, що сьогодні бізнес взагалі без ланки захисту нашої держави неможливий.
Угу. Так.
Ось ви розказуєте про те, як потрібно триматися, долучаєте до ваших інтерв'ю різних топ-спеціалістів. Ви робите користь під час війни. І зараз важлива задача кожного підприємця – робити корисні речі. Окрім заробітку коштів, показувати користь для держави.
Глобальне питання, чи може Україна стати потужною, да, military країною? І за яких умов це реально? Тому що я розумію, зараз війна, напевно, про це ще рано говорити, а може й ні.
Я думаю, ми вже стали military країною, і це не на рік, і не на два, не на три роки, це на роки, тому що нам зробили таке щеплення. Ковід ми забудемо, я думаю, що набагато швидше, ніж ми можемо відійти від війни. І у кожного буде вдома бронежилет, каска, зброя, хто думає про майбутнє і хто не знає, що можна очікувати від нашого сусіда. Ми бачимо жовто-блакитні сукні на жінках, у нас це викликає посмішку, бажання, надихає, показує, яка наша жінка гарна, яка вона ніжна. Ми бачимо військового, ми відразу посміхаємося. І ось ми робили інтерв'ю з дуже відомим терапевтом нашої країни, і вона, це Оксана Діптан, і вона казала про те, що дуже важливо військовим показувати нашу любов. Підійти, обійняти, похвалити, сказати, як ми пишаємося. Обов'язково любов, а не жалість. Любов, а не слова, скільки ж вас загинуло, ой Боже, в тебе немає частини руки чи ноги. Не показувати нашу жалість, а показувати силу.
Так.
Він вже це втратив. Ми маємо давати йому нашими словами бажання жити далі.
Так.
Щоб вони хотіли жити, щоб вони хотіли працювати і, саме головне, не залишати нашу країну.
Чи можемо ми щось розіграти від тебе?
Так.
Кажи умови, що ми можемо розіграти.
Друзі, я подарую вам свою брендовану продукцію за вашу найкращу історію, яка пов'язана з цією великою війною. Ця історія може бути сумною, вона може бути реальною, ну вона ваша історія і вона справжня історія. А ще ви отримаєте футболку з моїм супергероєм. Тому це буде 3 подарунки. Я зараз не буду їх показувати, це буде брендована продукція. Пиши, став лайк, підписуйся, а головне, підтримуй наших підприємців, тому що вони – це майбутнє нашої держави.
Друзі, від себе можу тільки додати, підтримуйте україномовний контент та до зустрічі!